11-й Мартиненко Владислав, 15-й Підопригора Данило, 9-й Артеменко Кирило. Команді, що він зможе передати свій досвід молодим. Бугай на м'ячі, пас на Сенченка, Сенченко, це позиція, Харш вже мчать свою атаку, поліцейський, Скрипченко виходить на ударну позицію, може пробивати з лівої, пробиває з правої. Відбирає Бугай, довге закидання на Токаренко, Токаренко намагався вийти на ударну, через пас розіграти можна і прямим ударом, пробігає Бугай, Токаренко готується пробивати, пробиває Мартиненко, рятує, вийти м'яч з бокової лінії, знаходить Бокача, Бокач в один дотик пробиває Лизогуб, Зеленський і компанія. Головльов обігрує один в один Максименка, проходить він і Максименко палить. Розбігається Зеленський, пробиває опонентів. Бачимо ми зараз Береговий на ударній позиції, скидка п'ятою на Гончаренка. Гончаренко пробиває, блокує цей удар. Максименко і Бугай вже мчить свою контратаку, пробиває в один дотик. Трішки розкриватися гра, починають команди більше ризикувати, більше йти вперед. На удар виходить віч-на-віч, пробиває з лівої і турах АФС. А потім щось пішло не так. І зараз він вже сидить, відійти ближче до своїх воріт, але вдало вони подолали цей пресинг. Береговий, скидка на Мартинка, Мартинко пробиває, Лизогуб рятує свою команду, Сенченко пробиває, потім по порожнім воротам. Наважується він на цей удар, Токаренко на ударній позиції може прибрати під праву, прибирає, не наважується на удар, Єлсанський з лівої пробиває, Харченко рятує. Але поки що без результативно, знову простріл від Харченко був першим на м'ячі і досить активно починають вони вже свою атаку через Зеленського, через Дів. Коцар Іван небезпечно перехоплює, вивалюється віч-на-віч, скидка на Благодарного, Благодарний, порожні ворота, гол! Замикає він цю передачу, досить, досить груба помилка від Берегового, досить активне перехоплення від Коцара і на порожні ворота. Знову на м'ячі. Гончаренко перехоплює 2 в 1 з Береговим, розіграє чи ні? На Берегово віддає передачу і дограє цей епізод. Благодарний кутовий для краснопільців. Головльов готується вести. Досить небезпечно тільки що було перехоплення від Гончаренка, але передача не вдала, не дійшов цей пас до Берегового. Береговий замикає цей простріл 1-1. Він робить, що він вигадав Головльов Ігор. Досить хитро він. Але перехоплює м'яч Сенченко, прибирає під праву, Максименко на ударній позиції пробиває поперечно. Заготовки є у поліцейських. Подивимося зараз, чи буде якась із них. Простріл на дальню, Єлшанський Олександр робить 2-1 рахунок. Досить небезпечно, тільки що прострілює Бугай. Арбітр зустрічі Олександр Ігумов вказує на центр майданчику. Мені з моєї позиції також було видно, що це чистий м'яч. Більше бити або ж не ризикувати і розвертається. Токаренко пробиває небезпечно. Гай на м'ячі, закидання Токаренко. Токаренко не наважиться він на удар в один дотик. Його брат Єлшанський Сергій.
Лозанський на ударній позиції знаходить Бугая, Бугай пробиває. Бугай контролює ситуацію, Содор знаходить Гончаренка. Гончаренко простріл на дальню, Береговий не... Простріл на дальню замикає Єлшанський Сергій. Досить хитро тільки що зіграв Олександр на свого брата. Як відчули вони один одного і робить рахунок Сергій для своєї команди. Тепер в два м'ячі вже програють краснопільці і потрібно їм відігравати. Содор одразу простріл на дальню на Берегового. Береговий не обігрує він Лизогуба. Лизогуб без проблем забере м'яч до своїх рук і одразу шукає довгий виніс на Сенченка, проте невдало. Олександр не проходить і біжать вже свою атаку краснопільці. Гончаренко на м'ячі, вихід віч-на-віч, пробиває гол 3-2. Пробиває він поміж ніг Лизогубу, 14 секунд до кінця. Гра ще не зіграна, 14 секунд це досить таки багато для того, щоб забити один м'яч у футзалі. Але для цього потрібно. І станом на зараз у краснопільців залишається 7 очок, у поліцейських.